Привет, любимый кумець. Вітаємо тебе від нашої сім'ї з твоїм днем народження, з юбілеєм.
Да.
Ми тебе дуже ценим, любим, дорожим тобою. Бажаємо тобі всього самого найкращого, бо в тебе в житті є все для повної радості. В тебе є прекрасна сім'я, прекрасні діти. Ми за тебе дуже раді, ми тебе дуже любимо, ценим, дорожим тобою. Всього тобі самого найкращого. Знай, що ми в тебе є, ми тебе завжди любимо, ждемо.
Да.
Наші двері завжди для тебе відкриті.
Так що ми всі разом.
Ми всі разом.
Кумчик, вітаю тебе з твоїм святом. Вже ти переступив таку, знаєш, уже цю ступеньку в доросле, уже повноцінне життя. Я бажаю тобі, щоб всі твої мрії збувалися, щоб в сім'ї діти, дружина кохана завжди були щасливі. Ти їх завжди любив, підтримував їх, допомагав. І тобі бажаю здоров'я міцного, натхнення і всього-всього найкращого, що ти собі захотів би, що ти собі запланував, нехай все тебе збувається. Люблю, цілую, обіймаю і чекаю зустрічі нашої. Сумую. Пока.
З днем народження, друже! Сьогодні ти став ще на рік старше і мудріше. Нехай твої життєрадісність і оптимізм залишаються на висоті. Бажаємо тобі з Інною впевнено крокувати вперед, втілювати мрії в реальність, завжди бути душею компанії і чудовою особистістю, до якої тягнуться люди. Всім привіт, наші поздоровлення.
Додай газу. Дай. Повну.
Скидывай газ.
Давай чуть вниз, на себе вниз, на себе.
Та ти що, красавчик.
Привіт! Кум, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо, щоб в твоєму житті було щастя, здоров'я, кохання, затишок, благополуччя і достаток. Нехай всі твої мрії збуваються.
З днем народження!
Привіт! Вітаємо тебе з днем народження. Бажаю міцного здоров'я, простої щоденної радості, натхнення, любові, здійснення всіх найзаповітніших мрій і просто будь щасливим.
Я вітаю тебе з твоїм 30-річчям. Бажаю тобі крепкого і міцного здоров'ячка в саму першу чергу, бо вже 30 років, вже, знаєш, такий вік, що треба таке бажати. <laughs> Жартую. Завжди в душі почувайся як на 20. Завжди. Неважливо, скільки тобі буде. Бажаю тобі завжди почуватися на 20 років. Я думаю, найголовніший подарунок ти в своєму житті вже отримав. Це двох прекрасних діточок та люблячу дружину. Поважайте один одного, любіть один одного. Хай панує в вашій сім'ї просто взаєморозуміння. Це такий самий важливий момент, ну, мабуть, в сім'ї. Бережи себе, бережи свою сім'ю, і все буде супер. Люблю, цілую, обіймаю і скучаю, скучаю.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. A kto wujek Sasa?
Siemano, Sasza, wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, bo to najważniejsze, a reszta przyjdzie sama. Szkoda, że nas nie ma, no ale spotkamy się, jak będziemy na miejscu. Na pewno odbijemy sobie. Trzymaj się. Pa, pa.
Pa, pa.
Бажаю тобі щастя, здоров'я. І запомни, блядь, 30 це не 20. Лізь акуратно на жінку. Ну, блядь.